Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційного вівторка 2 липня. Сьогодні у нашому випуску ви побачите таке. Далека Європа. Планувати поїздку в Польщу потрібно хоча б за 2 місяці наперед, з огляду на реальну можливість отримати візу. Про це заявив генеральний консул цієї держави у Львові Ярослав Дрозд. Прогноз для міста. За 20 років львів'ян поменшає, народжуваність знизиться, смертність зросте, а третина населення будуть пенсіонерами. Найкращі серед спудеїв гандболісти львівської «Галичанки» стали чемпіонками Європи серед студенток. Парламент вирішив заощаджувати. Депутати так і не змогли ухвалити бюджет Верховної Ради України на цей рік. Саме вони кажуть про необхідність зменшення витрат, однак при цьому не відмовилися від депутатських пільг. Тож пропонувалося затвердити видатки на рівні майже мільярда гривень, з яких десята частина мала піти на соціальну допомогу парламентарям. І опозиція, і більшість вирішили документ відправити на доопрацювання.
Просто напишіть заяву про те, що ви відмовляєтеся від всіх депутатських пільг, і ми заощадимо ці кошти.
Ми повинні прийняти закон, що в сьогоднішніх умовах ми не є найбіднішими і не повинні користуватись пільгами.
Далека Європа. Планувати поїздку в Польщу потрібно заздалегідь, хоча б за 2 місяці наперед, з огляду на реальну можливість отримати візу. Про це заявив генеральний консул цієї держави у Львові Ярослав Дрозд. Не принесла полегшення і нова угода про спрощення візового режиму між Україною і ЄС, що вступила в дію від учора. Для більшості українців нічого не змінилося.
Спрощення візового режиму не передбачає змін в оформленні документів. Їхня кількість також осіб подання залишається такими ж. Крім цього, спрощення стосується лише віз, термін яких становить до півроку. Угода також не охоплює національних віз, які потрібні для роботи в Польщі. Натомість спрощення стосується водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення, журналістів та членів технічного персоналу, учасників офіційних програм обміну, близьких родичів українців, які мають на проживання у ЄС або громадян Євросоюзу, а ще тих, хто їде лікуватися, та учасників програм обміну і представників релігійних організацій. Всім іншим треба запастися терпінням.
Напевно, обмеженими в своїх правах є люди, які в короткий час хочуть отримати візу. Але якщо людина планує свою поїздку заздалегідь за 6-8 тижнів, то шанс отримати візу є досить високим. Я розумію, що інколи буває важко дотриматися термінів в ситуаціях, коли є зобов'язання чи зустрічі. Але якщо запрошення з польського боку правдиве і поважне, ми робимо всі необхідні кроки, щоб цей термін пришвидшити.
Процес видачі віз дещо затягнувся через велику кількість заяв, каже генеральний консул. Тим часом за останні кілька днів кількість відмов у видачі віз у львівському консульстві зросла з 2 до 7%. Причина – нелегальна реєстрація через посередників, яким інколи вдається втрутитися в систему електронної реєстрації на сайті консульства. Тим часом до кінця року має покращитись ситуація з перетином кордону.
На двох переходах, які вже майже готові до відкриття, Будоміж-Грушів і Долгобичув-Угринів, є збудована інфраструктура, яка передбачає спільний контроль обох сторін.
Є надія, що принаймні один з цих пунктів пропуску, зокрема Грушів-Будоміж, відкриють уже цього року, каже консул. Там передбачено 6 смуг перетину кордону, відтак збільшиться кількість охочих отримати візи.
Прогноз для міста: за 20 років львів'ян поменшає, народжуваність знизиться, смертність зросте, а третина населення будуть пенсіонерами. Таку невтішну картину обмалювали для Львова науковці Національного інституту демографії. Однак, щоб пом'якшити несприятливий вплив на місто, медики, соціальні працівники та представники служб зайнятості взяли на озброєння рекомендації демографів. Зокрема, потрібно розширювати мережу дитячих садочків, зберегти існуючі школи, а також організувати медичну допомогу та патронаж літнім людям.
Різкий бебі-бум і закриття закладів дошкільної освіти за останні 10 років спричинив дефіцит вільних місць у дитячих садочках. На кожні 100 місць сьогодні претендують 157 дошкільнят. Народжуваність зросла на чверть, а кількість груп лише на 5%.
Проблема дефіциту місць у дитячих садках буде зберігатись і навіть поглиблюватись. Тому в цей період потрібно шукати і створювати додаткові місця за рахунок вивільнення колишніх приміщень дитячих садків, наприклад, за рахунок відселення орендарів, за рахунок проведення капітального ремонту у тих дитячих садках, які знаходяться в аварійному стані.
Однак до 30-го року кількість дітей буде меншати, оскільки прийде черга народжувати малочисельному поколінню 90-х. Сьогодні в школах Львова навчається найменше за останні 30 років кількість дітей. Натомість через 2 десятиліття ситуація у класах львівських шкіл виправиться, адже підросте покоління сьогоднішніх дошкільнят. Тож демографи радять місту зберегти навчальну інфраструктуру. Ще одна проблема чекає на львів'ян – старіння. Якщо сьогодні 17% мешканців міста – це люди старші за 60 років, за прогнозами демографів, у 2030-му третина львів'ян будуть пенсіонери. Медики вже сьогодні запроваджують спеціальну систему допомоги літнім людям.
І ще в 2008 році ми запровадили як пілотний проєкт в двох стаціонарах паліативні ліжка, а сьогодні я підписую наказ на створення відділення паліативної допомоги в 4-й міській лікарні, яке почне функціонувати з 1 жовтня 2013 року.
Сімейні лікарі мають націлено працювати у попередженні недуг, кажуть чиновники. У числі небезпечних насамперед виступають серцево-судинні захворювання. Вже очевидні результати. Завдяки проведенню щорічних акцій з профілактики гіпертонії за 6 років смертність від інфарктів та інсультів у Львові зменшилася приблизно на 7%.
Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА-Новини.
Реставрація пам'яті. Оновлювати понищені скульптури левів у Львові планують місцеві активісти. Для цього вони створили цілий фонд реставрації пошкоджених та знищених постаментів. Першим оновлювати візьмуться венеціанського лева на площі Ринок 14. Кошти на нього виділять підприємці. Окрім них, до відновлення пам'яток активісти закликають і самих львів'ян, а ще депутатів, бізнесменів та усіх охочих. Тож відтепер кожен може стати опікуном лева. Поки що у Львові нарахували майже сотню скульптур, які потребують реставрації.
Рятувати львівських левів візьмуться Олег Мацех та Юрій Гайда. Сьогодні вони презентували новостворений фонд реставрації ушкоджених та знищених левів міста. Активісти переконані, у Львові саме ці скульптури мають бути в ідеальному стані.
Ми повинні бути горді того, що ми живемо в такому місті. Ми живемо в місті Лева. І це якось, я знаю, це ганьба, коли саме зникають наші леви. Тому в тому є певний символізм.
Вже в книжці відмічено понад 70 будівель, а левів ще більше. І цей процес продовжується, тому приблизно доходить до сотні. Але хто його знає, що буде, як я пройдуся тим самим маршрутом чи тими маршрутами за рік.
Першим оновлювати взялися венеціанського лева на площі Ринок 14. Гроші на цю скульптуру не шкодує сам Олег Мацех, а ще власники ресторану у даній будівлі. Наразі готують проектну документацію, яка забирає найбільше часу. Тож оновленого лева можна буде побачити лише у наступному році. Проте, за словами керівника фонду, в першу чергу надії покладають не на бізнесменів.
В першу чергу ми будемо звертатися до мешканців, до товариств співвласників, люди, які там живуть. Тобто я буду йти персонально до кожної людини, де є знищений балкон, дзвонити в двері і пропонувати.
За словами засновників фонду, складність та вартість оновлювальних робіт залежить від місця знаходження скульптури, а ще у якому стані балкон чи ж портал, де левів найбільше. Процес реставрації складається з двох етапів. Перш за все, виготовлення проекту. Лише після цього можна рахувати, скільки ж грошей потрібно. Опікуном скульптури лева може стати як окрема людина, так і ціла вулиця, каже Олег Мацех. В майбутньому активісти планують на одній з вулиць Львова встановити таку собі дошку пошани з іменними табличками меценатів. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.
Додаткові можливості. У Львові вперше відбувся науковий семінар з антропософської медицини. Цей лікувальний напрямок не протидіє традиційній класичній медицині. При цьому пропагує при недугах використовувати внутрішні сили організму людини. Це допоміжні методики у діагностиці і лікуванні, що понад століття з успіхом використовують лікарі 67 країн. Упродовж тижня провідні спеціалісти у галузі антропософської медицини ділилися досвідом з українськими колегами.
Зціли себе сам – це головний постулат антропософської медицини. Не заперечуючи засад класичної медицини, прихильники такого напрямку прагнуть подивитися на недугу з боку духовних сил та здатностей самого людського організму.
Ті аналоги східної медицини і світогляду поставлені на європейське, більш зрозуміле світосприйняття для західної культури і християнські засади.
Такий підхід успішно використовують понад 100 років провідні клініки, зокрема Німеччини та Швейцарії. В Україні такий напрямок в медицині зовсім молодий.
Also wir haben jetzt eben, wie gesagt, seit 11 Jahren diese Ärztefortbildung, diese International Postgraduate Medical Training in der Ukraine.
Такі освітні семінари проводяться в Україні постійно, починаючи з 2003 року. Спочатку в Києві, згодом в Одесі і цьогоріч вперше він відбувається у Львові. Вже сформувалося коло постійних слухачів та студентів.
Wir haben es gehabt in Kiew, in Odessa und jetzt in Lemberg.
4 українські лікаря отримали міжнародні сертифікати з антропософської медицини.
Und wir merken doch, dass wir über die vielen Jahre einen sehr konstanten Stamm von Menschen haben, die
Є і певні об'єднання лікарів, які практикують ці елементи.
Семінар відбувався на базі університету «Львівський Ставропігіон». При цьому закладі створений центр сприяння поширенню антропософської медицини в практику українських медиків різних спеціальностей.
Це для медиків буде дуже цікавий матеріал на майбутнє. Вони засвоюють, вони отримають сертифікати європейські для того, щоб змогли вони практикувати в майбутньому в своїх галузях, в педіатрії, в неврології, в нейрохірургії, використовувати ті інструменти, які вже роками, століттями напрацьовані в Швейцарії. І отже, це задача нашого семінару – приблизити цю практику, ці досягнення до нашої медичної дійсності.
Вот такие большие семинары, как этот, которые объединяют всех, кто интересуется, я бы не сказала конкретно антропософской медициной, а интересуется тем, как можно помочь эффективно пациенту. И мне кажется, что это самое главное. То есть рассматривать не как просто какое-то новое направление, а как направление, которое позволяет решить эту проблему, и оно действительно так.
Елементи антропософської медицини використовують в своїй практиці і українські медики. Акценти при діагностиці і лікуванні ставляться, крім класичних методик, також на душевні і психічні сили людини. А це часто може підсилити процес одужання. Жанна Ліщенко, Остап Сімчук, НТА-Новини.
Вже наступного тижня у Дніпропетровську стартує міжнародний музичний фестиваль The Best City UA. 3 дні улюблених пісень від понад сотні виконавців, як українських, так і закордонних. Незабутні спогади та емоції усім відвідувачам гарантовано, запевняє віце-прем'єр-міністр України та водночас голова оргкомітету фестивалю Олександр Вілкул.
Я поддерживаю фестивальное движение уже более 7 лет. Это и фестивали The Best City UA Днепропетровский, и Turbofly Кривой Рог.
У каждого из нас есть свое видение, каким образом развивать страну.
Хедлайнерами цьогорічного фестивалю стануть гурти «Hurts», «Guano Apes», «Мумій Троль», «Воплі Відоплясова» та «Ленінград», а ще легендарні «Скорпіонс». Останні з великим задоволенням зголосилися приїхати в Україну.
Я хочу прочитать некоторые строчки из письма солиста группы Scorpions Клауса Майна. Мы вчера получили от него большое письмо, я прям прочитаю несколько цитат. «Фестиваль Best City может стать одним из брендов вашей страны», пишет Клаус Майне. Так что организаторы правильно делают, что развивают его. И я поддерживаю это. Музыка – универсальный язык, а Best City – универсальный посол вашей страны.
Тож організатори музичного фестивалю надіються, що невдовзі The Best City UA стане візитівкою України.
Я горжусь тем, что The Best City может много интересного рассказать о нас и в Украине, и в мире. В прошлом году на фестивале было более 50 тысяч человек. Сейчас у нас по 7-8 тысяч заходов на сайт в один день. И мы рассчитываем, что в этом году людей будет гораздо больше.
Під час фестивалю свою нову концертну програму представить британський гурт «Hurts», а «Мумій Троль» вперше виконає пісні з нового альбому, який презентують лише в серпні. Окрім цього, на відвідувачів музичного свята чекає ще багато цікавинок.
На фестивале мы в этом году добавили четвертую сцену, диджеевская сцена. Эта сцена будет напротив основной главной сцены, она будет работать в перерывах. То есть это сцена, где будут происходить различные мастер-классы, где будут показывать свое прикладное искусство какие-то представители, разные, различные представители народного творчества.
Особливу увагу організатори фестивалю приділили безпеці громадського порядку, тож за ним слідкуватимуть півтисячі правоохоронців. Нагадаємо, цьогоріч The Best City UA проводять вже вдруге.
Далі у новинах спорт. Гандболістки львівської «Галичанки» стали чемпіонками Європи серед студенток. Змагання відбулися у Польщі. Львів'янки не зазнали жодної невдачі на турнірі. У фінальному поєдинку вони перемогли команду з Люблінського університету 43-26. Тамара Смбатяна із «Галичанки» також отримала індивідуальну нагороду. Її визнали найкращим гравцем турніру.
Львівські галичанки по дорозі до фіналу обіграли команди із Туреччини, Португалії, Німеччини, Польщі та Франції. Найважчим був поєдинок із німкенями.
Там були представники досить такі вже зрілі гравці, тобто до 30 років.
Десь на досвіді вони десь нас спіймали, і дівчата десь трошки, кажуть, перший тайм не могли зібратися, не у захисті. Ми зіграли перший тайм нічию. Але в другому таймі все-таки ми дожали їх, тобто фізична підготовка в нас все-таки була кращою, і ми виграли цю гру.
У фіналі на галичанок очікував матч із командою Люблінського університету. Полячки достойно відіграли перший тайм 13-13, однак після перерви срібні призерки чемпіонату України таки здолали суперниць.
Ігри справді були важкими, тому що ми суперників до цього не знали, потрібно було себе налаштовувати емоційно і, можливо, не так нам допомогла наша фізика, тобто фізична підготовка, а як наш якийсь окремий стиль гри, який відрізнявся від інших команд.
Ми надіялися, що ми виграємо, але все ж таки більш задачею було такою – це попасти в призи. І коли ми дійсно відчули, що ми можемо, що ми виграємо, ми займемо перше місце, і ми зайняли перше місце, це настільки було радісно на душі. Ми виходили на площадку, ми плакали, дійсно плакали, сльози лилися всередині, був дуже великий мандраж, це потрібно відчути.
Цей тріумф увінчав виступи галичанки у сезоні 2012-2013. Тепер на гандболісток очікує коротка відпустка, після якої вони розпочнуть підготовку до нового чемпіонату. Перший збір гандболісток запланований в Судаку.
Знову програли львівські Карпати під час тренувального збору у Словенії, поступилися російській команді «Кубань». По ходу гри зеленобілі двічі вели у рахунку, але у підсумку 3-2 не на їхню користь. Це вже третій спаринг галичан. В одному з них була зафіксована нічия, в інших двох Карпати поступилися.
За Карпати двічі забив Павло Ксьонц. Відкрив рахунок у матчі він на 32-й хвилині із пенальті. Через 3 хвилини росіяни поновили паритет. На 47-й хвилині Ксьонц оформив дубль, а згодом Кубань знову вразила ворота галичан. Переможний гол росіяни забили за 6 хвилин до кінця матчу. У цьому протистоянні наставник Карпат Олександр Сівідов переглянув трьох потенційних новобранців, імена яких не розголошують.
Падіння гросмейстера львівський шахіст Василь Іванчук в оновленому рейтингу ФІДЕ опустився на третій десяток. Він на 22-й позиції. Ще місяць тому галичанин був на 13-м. Серед жінок Марія Музичук із Стрия 23-я. Її рідна сестра Ганна на 45-му місці. Щоправда, вона представляє Словенію. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу НТА. Щасти!